Я би хотіла із цієї заяви, із цього розпочати нашу розмову. Давайте розкажемо нашим глядачам, ще раз нагадаємо, що це за такі крилаті ракети Х-50, власне виробництво яких може початися влітку, а перші удари вже восени. Треба розуміти, що вони вже прилітали по Україні, і, очевидно, Росія вже трохи цей резерв свій добре по нас відгатила.
Х-50 – це крилата ракета, яка може використовуватися для пуску з літаків і, власне кажучи, вражати точно об'єкти. Але наскільки точно, отут буде питання, тому що ми бачимо, що Росія відновлює свої виробництва, і фактично можна сказати, що вона оборонну промисловість свою і ВПК повністю, ну, переформатувала, і фактично все вже на воєнних рейках вже. І це працює на війну. Але є кілька нюансів, і це доводять така відкрита навіть інформація того, як потім уламки ракет, коли їх вивчають і коли їх досліджують, то дізнаються, що використовуються, ну, будемо казати так, з цивільних девайсів, да, використовуються різноманітні засоби, типу,
То це все-таки через те, що санкції десь працюють, і вони не можуть.
да, і мікроелектроніка, і все інше. Тому мені здається, що Росія буде, звісно, відновлювати, буде робити це, але є два моменти, які для нас, ну, є позитивними, що тут може бути суттєво втрачена точність цих ракет і суттєво втрачена якість взагалі цих ракет в цілому. Як і
Ну, це більше для нас проблема, аніж ні, очевидно, втрачена точність, тому що ми знаємо, куди можуть прилітати такі ракети.
ну, так, безумовно, але якщо ми просто, якщо ми бачимо це на прикладі танків, що там танк Т-72, який, умовно кажучи, там або якась модернізація, який називають Т-90, він формально виглядає як Т-90, а насправді він гірший, ніж Т-72 якихось, тому що там немає, наприклад, прицельного комплексу, там немає тепловізора такого, верніше, прицельний комплекс є, але немає «Сосна-У», на якому використовувалися, скажімо, французькі тепловізори «Таліс». Так само і тут можуть бути речі, яких в ракетах, я маю на увазі, речі, яких Росія не зможе дістати. Звісно, багато чого залежить від усього світу. Зараз 22-й рік нам довів що? Що з одного боку міжнародні санкції діють, а от міжнародні санкції щодо технологічного стримування, вони майже не діють, да? Тому що Росія Практично увесь спектр зброї вона зараз може виробляти. Хоча ще раз хочу сказати, що це зовсім не та зброя, яку вони називають. Наприклад, вони випускають Су-57, і ми бачили в грудні, передали там 4 там, Су-57 у військово-космічні, повітряно-космічні сили. Да? Але то насправді не Су-57, тому що вони Су-57 позиціонували як літак п'ятого покоління. Але за 12 років розробки цього літака вони до серії так і не дійшли з п'ятим поколінням. Тому що вони не зробили двигун п'ятого покоління, вони не зробили систему управління. До речі, в 2019 році один літак під Комсомольськом на Амурі, ну, загинув, будемо так казати, і саме через погану систему управління літаком. Стелс-технології вони не зробили. З авіонікою так само зараз буде питання, да, де, якщо вони дещо зможуть в Китаї, там, звісно, взяти. Ну і, до речі, китайський фактор, він зараз найбільш такий проблематичний в технологічному сенсі, тому що Китай технологічно вже перевершує Росію і, в принципі, якщо буде надавати якісь комплектуючі, якісь технології, то надавати то буде зараз, да? Обходячи, скажімо, прямі поставки зброї, там якихось конкретних ракет або конкретних бойових безпілотників, можливо, буде обходити це, але надавати от саме ті речі, які необхідні для ВПК. То тут потрібно вводити вторинні санкції, так би мовити. Да? Тобто, коли Сполучені Штати і всі інші країни, на жаль, зараз діє тільки закон Сполучених Штатів 2017 року, коли вони санкції застосовують по відношенню до країн, які купують зброю російську, зброю ворога. І, до речі, завдяки цьому великою мірою Росія втратила низку контрактів, і фактично ми кажемо про те, що Росія обвалилася на світовому ринку озброєнь. Це не прямий, але показник того, що Росія не може виконувати в повному обсязі всі сплановані роботи з розробок і виробництва техніку.
Ну і при цьому все одно втрачає свій потенціал військовий.
Да.
Пане Валентине, я думаю, що це запитання цікавить всіх глядачів. Ми зараз бачимо таке, безумовно, не на лінії фронту. Ми говоримо зараз про мирну територію.
Да.
Певне затишшя, я маю на увазі в контексті ракетних обстрілів. Ми в столиці, до прикладу, чуємо і менше тривог, направду, зараз останнім часом.
Угу.
Чим це може бути пов'язано? Все-таки більше з тим, що потужніше закрити наше небо сьогодні системами ПВО міжнародних партнерів наших, які нам передають. Чи Росія притримує зараз цю історію, ці резерви, очевидно, десь і очікуючи наших наступальних дій?
Чи пов'язано це з тим, що вони виснажили резерви? Який ви тут розставляєте акцент?
Мені здається, що тут якраз мікс якийсь, да? Тобто і є виснаженість, тому що ми бачили останні ракетні атаки, ракетні обстріли, вони мали більшу, так би мовити, між ними був більший проміжок часу. І якщо брати там кількісні, ну одна там була дуже така потужна з великою кількістю ракет, а так, в принципі, ми бачимо, що вони і притримують.
Як і, власне, безпілотники.
Тому я думаю, що вони і притримують, вони мають, безумовно, цю зброю і намагаються наростити свій потенціал. Бо я гадаю, що вони готуються до якоїсь такої ситуації, ну, екстраординарної, я б так би назвав би, да? Бо всі розуміють зараз світ, який нас підтримує, західний світ, практично нас підштовхує до наступу. Більше того, мене взагалі здивували такі, скажімо, публікації, де було написано, що в західних ЗМІ з посиланням не...
Ну, це пов'язані з цим зливом, очевидно, документів цих, так?
Да, і публікації, які вказують, що от Україна ще не пішла у наступ, тому що ще не встановилася погода і так далі. Да, там, ну, насправді, мені здається, що це такі публікації, це або якісь інформаційні операції, або якісь ну, впливи, намагання вплинути на ситуацію. Я думаю, що військове командування це ігнорує і діє так, як має діяти. Да? І, звісно, що якщо ми кажемо взагалі про наступ наш, то, звісно, на мій погляд, найбільш таким ключовим моментом є дефіцит озброєнь, який не подоланий зараз досі, і над цим, в принципі, працюють. А якщо брати російську ситуацію, то вони, з одного боку, вони очікують цього наступу. До речі, коли багато кажуть, що ось завтра буде наступ, там все таке.
Зірвали з язика просто. От я тільки хотіла запитати, зараз так багато різної інформації про потенційний український наступ.
Да, це нормально,
Я згадую, перед Харківською операцією не було так багато інформації про наші наступи.
це серйозний психологічний тиск на всі аудиторії російські. Да? Це і на людей простих, яких там мобілізують, щоб вони відчували таку панічні настрої, що їх от зараз будуть розстрілювати там і так далі. І для військового командування російських угруповань, що тримає в напруженні постійному. Ну і, безумовно, для військово-політичного керівництва Російської Федерації, бо вони так само збентежені, вони не знають, що і як там. Спецслужби ці, які завжди конкурували, вони зараз намагаються там якісь надати там висновки, якусь інформацію. Тому навіть витік цієї інформації, він абсолютно ні до чого для України, ну, такого.
Наші плани по контрнаступу він не змінює.
Да. Наші плани.
Але я буквально ще, пане Валентине, хочу запитати, бо в цьому контексті військові експерти говорять мені, що зараз помітна певна активізація російських ворожих сил на різних ділянках фронту, зокрема на Східному і на Луганщині. Очевидно, вони, розуміючи десь і часові якісь рамки і графіки тих поставок зброї Україні, вони зараз через те намагаються якось активніше рухатися по якихось ділянках там, де мають можливість таку.
Поки сили в них будуть, вони будуть намагатися тиснути.
Живі сили.
Або хоча б, да, жива сила, техніка, а оскільки вона в них є, оскільки мобілізація ця вона не припинялася і процес цей триває, вони будуть, як, знаєте, як м'ясорубку кидати це м'ясо. Питання лише в тому, що підготовка цих людей мобілізованих, вона буде не відповідати рівню необхідної підготовки. Тобто вони будуть не встигати, не встигати, і фактично людей, які там недопідготовлені, і ми це бачили. Ми бачили це 155-та бригада морської піхоти.
Так, склалась під Вугледаром в пакети, так.
Да. Ми зараз бачимо цих десантників, які вже, ми про це говорили, що вони вже не еліта, тому що якщо 40-50% було втрачено в 2022 році, і вони особового складу повітряно-десантних військ, і вони це самі визнали. Якщо це так, то виходить, що ті десантники, які частини, підрозділи, які підходять, це мікс, тобто вони десь наполовину приблизно насичені цими відмобілізованими людьми. А це не обов'язково люди з досвідом. Да? Я передбачаю, що якийсь відсоток може бути саме людей, які там служили в десантних військах або там, умовно кажучи, в якихось там в спецназі, в морській піхоті, вони можуть адекватно там взаємозамінятися, да, умовно кажучи. Але в цілому це вже абсолютно не ті підрозділи, які ми б думали, що вони там такі могутні і такі сильні.
Пане Валентине, справедливим буде запитання, і я думаю, що було б дивно навпаки, якби вам його не поставила, про те, хто піде в український наступ, чи це, я про те, чи це будуть оновлені сили, чи це будуть люди, які там вже добре знаються на цій справі, так? Що це буде за такий ударний кулак?
От тут я не можу не порекламувати передачу нашу Security Talks, яка буде тут на телеканалі «Апостроф» о 21:10, здається, сьогодні. І там якраз буде інтерв'ю з дуже серйозним фахівцем, з Іваном Апаршиним, який дуже чітко розклав все це. Я так гадаю, що саме так має бути, що наш наступ – це не лобові атаки, це не штурми просто позицій. Це потрібно, щоб і до цього треба йти, щоб це був фактичний розстріл на різних рівнях Я маю на увазі відстанях, да? Розстріл усіх цих позицій, починаючи від логістичних шляхів і центрів, командних пунктів і, безумовно, самих позицій. І тільки вже після таких розстрілів тоді можуть бути вже зачистки, так би мовити. І наскільки я можу зараз судити, підготовка таких структур, таких резервів, вона триває, вона йде. Я не можу чітко там сказати і просто не знаю, наскільки вона вже, так би мовити, відомо, що це з листопада почалося. А якщо брати, ми ж не можемо сказати, скажімо, чи це абсолютно там люди нові, чи з досвідом. В Україні станом на початок війни, я маю на увазі масштабного вторгнення, не загальної війни, а якраз з 2014 року, під час цієї війни низької інтенсивності, дуже багато людей пройшли і мають досвід.
22-го року, так.
І ми тоді казали про 300 тисяч людей з саме військовим, з досвідом, не просто військовим, а з досвідом війни. То я гадаю, що значна кількість саме досвідчених людей потрапить в ці підрозділи, структури, які будуть наступати. Але ще хочу наголосити, що не стільки це такий наступ от прямої дії, а це розумний наступ, так би мовити. Більше того, є думки, що і певні території, зокрема і Крим, мали б звільнятися саме таким шляхом, шляхом методичного, цілеспрямованого і безперервного розстрілу усіх військових об'єктів, скупчення сил військових і доведення паніки до такого рівня, коли вони самі підуть звідти.
Зроблять жест доброї волі, як прийнято говорити.
Да, як Шойгу скаже, що це жест доброї волі.
Пане Валентине, я дякую дуже вам. Глядачам ще раз нагадуємо, не забудьте подивитися сьогодні на телеканалі «Апостроф» Security Talks. Обов'язково буде цікаво. Ну, а власне, як ми знаємо, про український наступ знає тільки кілька людей, тому будьте впевнені, що український генштаб зробить все вірно. Я вам дуже дякую за розмову, дякую, що завітали у студію. Глядачам нагадаю, Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт, був сьогодні нашим гостем. Ми ж рухаємось далі.